Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, і сьогодні ми говоримо про те, яка ситуація на прикордонні Чернігівщині. А чому ми взяли цю тему? Ну, е, наприклад, тому що російська армія нарощує своє угрупування на кордоні з Чернігівською та решті прикордоння Сумської областей, і про це під час брифінгу в Укрінформі говорив тимчасовий виконувач обов'язків заступника начальника Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України полковник Ігор Прохоренко. Окрім того, щодня ми розповідаємо, тобто чуємо інформацію від оперативного командування «Північ» про обстріли прикордоння Чернігівщини. Тому ми і будемо відповідати на запитання, яка ситуація на прикордонні Чернігівщини, що відбувається на прикордонні Чернігівщини. Ну і спілкуємося ми сьогодні з Вадимом Мисником, це речник ОТУ «Сіверськ», і е, Михайло Жирохов, військовий експерт. Вітаю вас у нашій студії. І одразу запитання, як, яка ситуація на прикордонні, пане Вадиме, яка кількість російських військ на кордоні Чернігівщини та Сумщини?
Оперативна обстановка на прикордонні, саме на кордоні з Росією, напружена, але цілком контрольована силами оборони України. Ворог, як і в попередні місяці, дотримується своєї тактики, це обстріли прикордоння, саме населених пунктів вздовж всієї смуги державного кордону. Тобто немає чітко визначеного якогось окремого напрямку, куди б, де б вони концентрували свої обстріли. Практично вздовж всієї смуги кордону потерпають і місцеві мешканці, і громада, інфраструктура наша. Також зберігається активність застосування ворогом диверсійно-розвідувальних груп. Це не в кількісному такому аспекті можна розглядати, просто спроби не полишає, ми знаємо е, приблизно їхній склад, які там фахівці застосовуються, але на сьогодні технічні засоби, наше активне застосування безпілотників розвідувальних, інших засобів оптичних дає можливість своєчасно виявляти такі спроби проникнення на нашу територію, і ми відбиваємо їх.
Пане Вадиме, це ви говорили про прикордоння, кордони з Російською Федерацією.
Так,
Що відбувається на прикордонні з Білоруссю?
там обстановка кардинально відрізняється, тобто обстрілів немає з боку Білорусі, бойових дій немає, але ми будуємо і укріплюємо свою оборону так само, як і на російському кордоні, так і на кордоні з Білоруссю, пам'ятаючи досвід лютого двадцять другого року. Тобто, коли з території Білорусі також заходили агресор на нашу територію. І ми мусимо просто цей напрямок теж тримати.
Пане Михайло, а може бути досвід лютого двадцять другого року, може це повторитися знову?
А, ну, давайте, по-перше, скажемо те, що коли ми говоримо про можливості Росії атакувати, ну, з Чернігівського напрямку, ми робимо одну кардинальну помилку. Ми до цього, особливо західні спеціалісти, західні аналітики, вони виходять з точки зору формальної військової науки. Тобто, якщо в науці написано, там, що для наступу там, на сто-двісті кілометрів, на шириною фронту сто-двісті кілометрів, потрібно там, ну, умовно кажучи, бригада, потрібно там для наступу там сто-двісті тисяч людей. Але вся ця широкомасштабне вторгнення російське – це не про військову науку, це про політику. Тому, якщо ми говоримо про те, що чи може бути наступ, він завжди більше, ніж нуль, зрозуміло. А по-друге, вони можуть наступати навіть невеликими силами, як ми бачили у лютому двадцять другого року. Тому що, згідно військової науки, такими силами і засобами, які були у росіян, наступати на таку велику, ну, на велику країну, таку як Україна, було неможливо, але вони наступали. Тому, коли ми говоримо про досвід лютого двадцять другого року, тут потрібно розуміти, що було просто прийнято політичне рішення, і це політичне рішення не, не залежало від того, скільки військ було зосереджено в Білорусі або на кордоні.
Чи може бути наступ з боку Білорусі, пане Михайло?
Політичне – це, перше за все, геополітичне питання, тому що білоруський диктатор Лукашенко, він намагається за будь-яку ціну не, не вступати у відкриту війну. Він розуміє, що його армія, вона не має таких можливостей для того, щоб вести наступальні бойові дії. І е, друге, що він розуміє, що російська армія зразка двадцять четвертого року – це вже не російська армія зразка двадцять другого року. Тому е, те, що білоруси зможуть знаходитись у другому ешелоні, або там, якщо, ну, раптом вирішить наступати, це, це буде неможливо. Росіян теж велика кіль-, велика потреба у особовому складі, тому якщо Путін все ж таки примусить Лукашенка, що білоруси підуть першим. І він розуміє, що це для невеликої Білорусі це буде катастрофа і кошмар для його влади як такової.
А, пане Вадиме, коли говорять, що кількість російських військ на, на кордоні вона збільшується, як е, це рахується? Як війська можна порахувати? Звідки така інформація?
Чиста цифра, вона практично нічого не дає. От. Люди просто зосереджуються на цій цифрі, начебто це от, от такий кулак угруповання стоїть в одному місці і готовий перетнути кордон і піти наступом. Вони теж, вони розтягнуті вздовж кордону, ці російські сили, які там знаходяться, вони також укріплюють свої фортифікації, мінуються теж. Тобто, побоюючись відповідних дій з нашого боку. Тож казати, що вони там зібрали якесь угрупування потужне, ну, я б так не сказав. І крім того, ми маємо враховувати, що Брянська, Курська і Білгородська область – це у росіян угрупування «Сєвєр», яке під єдиним командуванням. І зараз вони здійснюють саме наступальні дії на Харківському напрямку. І ми бачимо, наприклад, чиста воєнна статистика нам каже, останні, наприклад, півтори, півтори тижня вже на Сумщині, на Чернігівщині практично не застосовуються літаки і гелікоптери для обстрілу нашої території.
Чи можемо ми говорити про збільшення диверсійно-розвідувальних груп? І в чому небезпека таких груп? І як їм можна протидіяти? І чи можуть а, звичайні мешканці Чернігівщини протидіяти диверсійним групам? Якщо так, то як?
Ну, саме вони діють в прикордонні і не бажано місцевим мешканцям найкращий вихід – це покинути домівки і виїхати на евакуацію. До чого закликають і місцева влада, бо дійсно саме прикордонні населені пункти і населення більш всього потерпає від цих обстрілів і дій Д Р Г. Ми бачимо, що величезної таких заходів Д Р Г ми не бачимо останнім чином. Це можна враховувати з тим, що вони вже, незважаючи на сезонність, що у нас зеленка пішла, лісові масиви, але ж ми знайшли рецепти, щоб своєчасно, як я казав, їх виявляти, давати відсіч, не пускати на нашу територію.
Пане Михайло, ми знаємо, що Чернігівщина, ну, можна подивитися на сторінку оперативного командування, зайти і побачити, що щодня прикордоння Чернігівщини обстрілюються. Який у цьому сенс, мається на увазі, який сенс обстрілювати звичайні хати, е, сіл, ну, там мешканці живуть звичайні на прикордонні. З якою метою вони це роблять щодня?
Ну, з військової точки зору, це просто турбуючий вогонь. Тобто вони тримають у напруженні все прикордоння, вони тримають у напруженні наших військових, які там розгорнуті, очевидно, там є угруповання, яке прикриває кордон. І таким чином вони не дають, наприклад, перекинути оперативні резерви на більш гарячі напрямки, наприклад, на Донецьку, на, на Донецьку або Харківщину, тому що ці обстріли, вони, ну, таким чином є тим фактором, який є стримуючим для того, щоб робити з боку нашого командування, з боку наших військових якісь, якісь дії.
А, пане Вадиме, що робити мешканцям Чернігівщини, які зараз залишаються, попри все, на прикордонні і не хочуть виїжджати з своїх домівок? От сказала та бабуся, буду тут жити, тут і помру, і все тут.
Ну, я можу з боку військового сказати, наш погляд, це, звісно, заважає нам. По-перше, тому що смуга державного кордону на даний час – це є лінія фронту. Всі ознаки бойових дій, і обстріли, і бойові зіткнення, і інші речі, все, все про це говорить. Тобто і знаходження там місцевого населення мирного – це проблема, перш за все, і небезпека для них, і заважає військовим, бо, звісно, що якщо саме в прикордонних селах залишаються люди, треба їм підвозити і продукти, ліки, і все інше, а ми мусимо мінувати напрямки і решту заходів додавати, щоб перекривати всі можливі шляхи заходу на нашу територію.
Іншими словами, люди, які залишаються, вони мало того, що вони самі в небезпеці, вони наражають на небезпеку людей, які будуть їх обслуговувати, вести там хліб, якісь харчі, щось іще. Вони цього, на превеликий жаль, не хочуть зрозуміти. Чи можемо ми говорити про те, що от якщо кількість обстрілів, вона збільшується, зменшується на прикордонні, чи така сама протягом останніх місяців?
Ну, місяців це забагато, там було коливання велике. За останні от пару тижнів зменшення обстрілів ми спостерігаємо, але слід враховувати, з якої зброї проводиться. Бо може менше по кількості, але якщо застосовується град, залп града, наприклад, то це ж можна, так би мовити, накрити населений пункт і знищити багато просто будівель фермерських господарств і це, цим обстрілом. Це дуже така потужна зброя.
Пане Михайло, давайте з вами проаналізуємо, от які райони прикордоння Чернігівщини обстрілюються і чи є у росіян послідовність під час обстрілу прикордоння, от на вашу думку?
Ну, що саме цікаве, якщо аналізувати, то у них немає такої послідовності або якоїсь програми. Всі обстріли, вони е, мають такий хаотичний характер, тому що вони прекрасно розуміють, що за ними е, ведеться, е, ведеться вся, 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 всяческа розвідка, і тому, якщо б у них була б якась система, то можна було би протидіяти цьому. Тому що шаблонні дії, вони завжди призводять до того, що, що є втрати і є, ну, можливості. А так, коли ці обстріли, тим більше, що обстріли йдуться різними е, видами зброї. Тобто це може бути і ця зброя, яка там не на невелику дальність, або є, наприклад, гради, які були, або, наприклад, там авіаційні ракети, які вражають, там долітають навіть до Чернігова. Останній випадок біля Чернігова, скажімо так, був нанесений авіаційний удар. Бо щодо прикордоння, то там, звісно, що коли ми говоримо там п'ятдесят-сто обстрілів, це може бути обстріл зі автоматичного гранатомету, який наносить там невелику вражаючу, а може бути обстріл із артилерії там великого калібру, там сто п'ятдесят два міліметри, наприклад. Тому у росіян немає ніякого плану і немає такого, щоб вони били тільки в одно, в одному напрямку, вони б'ють практично по всьому, по всій лінії державного кордону.
Ну, а коли ми говоримо про прикордоння, маємо на увазі в першу чергу села та селища, які знаходяться неподалік від кордону. Однак, от тільки но ви згадали Чернігів. Чернігів – це прикордоння?
Абсолютно точно, маючи там сто кілометрів або менше навіть до е, кордону, формально це не прикордонна зона, тобто якщо там зводити скільки там двадцять, зараз сорок кілометрів, але прикордонне місце в, у будь-якому сенсі.
Ну, пан Вадим, він радив мешканцям Чернігівщини, прикордоння, які знаходяться неподалік від кордону, просто виїжджати, переселятися. Які б поради ви надали мешканцям Чернігова?
Ну, по-перше, не зволікати, коли є сигнал повітряної тривоги. Деякий час у нас було те, що навіть заклади там е, торгівлі, вони не зачинялися під час, е, під час повітряної тривоги. Ну і більшість чернігів, чернігівців, вони почали до цього відноситись, ну скажімо так, що якщо повітряна тривога там три-чотири рази в день, то якось, знаєте, це, це, це ну, не призводить до того, що ну, ще одна тривога, скажімо так. Але до кожної тривоги потрібно відноситись так, як що може бути закінчитись ударом, як ми бачили Принаймні за останні, за останні місяці було два удари біля Чернігова і в самому Чернігові. Ми це бачили, і це, ну, постраждали цивільні, і цивільна інфраструктура теж.
Пане Михайло, от ви можете проаналізувати, як змінився Чернігів в період війни за ці три роки?
Ну, по-перше, звісно, що чернігівці почали більше цікавитись ситуацією, ситуацією на фронті, ситуацією на кордоні, ситуацією навколо, навколо Чернігова. І це питання про те, що чи буде наступ, а чи буде якесь загострення, воно повсюди.
Ну, що робити далі? Тобто у людей виникає запитання, а що робити далі? А якщо буде наступ, що робити мені? Куди рятувати родину? От, і, і наша зустріч сьогодні з вами, це якраз мета цієї зустрічі для того, аби, аби заспокоїти людей, які слухають нас. Розповісти, що реально відбувається на прикордонні.
Ну, заспокоїти неможливо повністю, розумієте? Росіяни, по-перше, відпрацювали швидке накопичення сил. І якщо буде прийнято політичне рішення, вони можуть наступати і там і через два тижні, і через... От зараз ситуація, вона контрольована. Що буде через тиждень або два, не знає ніхто.
Пане Вадиме, знову-таки, поради мешканцям Чернігівщини та Чернігова. Під час загострення, що робити чернігівцям?
Звісно, люди напружені, як і ситуація, але ж не слід панікувати. Треба досить, ну, оцінювати реальну ситуацію. Ми розуміємо, що такого стрімкого заходу, як в двадцять другому році, вже не буде.
Чому?
По-перше, кордон набагато краще захищений, побудовані смуги оборони, потужні смуги оборони саме тут. По-третє, всі досвід ми знаємо заходу, ми знаємо транспортні наші інфраструктуру, це кілька основних доріг, якими може ворог просуватися. Своєчасно ми їх зупинимо. І взагалі, навіть якщо ворог може навіть імітувати масштабний наступ обмеженим кількістю людей і техніки, щоб спричинити саме панічні настрої серед населення і масове. Тобто у людей буде час прийняти рішення, бо, як показує бойові дії на Харківщині, не, не виходить у ворога стрімкого просування. Звісно, зараз технічні засоби озброєння такі, що вздовж кордону з обох боків обох створюється на кшталт сірої зони, бо на кілька кілометрів з одного з іншого боку все проглядається. Кожний транспортний засіб, воєнний чи цивільний, він одразу фіксується і може знищуватися еф пі ві-дронами, безпілотними ударними апаратами, іншою зброєю. Тобто все ретельно проглядається. І будь-яке пересування, от, ну, от останні дні можна було побачити, як росіяни на Сумщині захотіли підігнати два танка ближче до кордону, і вони одразу були знищені дронами.
А от ви говорите про сіру зону. Яка протяжність такої сірої зони може бути біля кордонів? Скільки це кілометрів?
Ну, вона в різних місцях по-різному. Я ж кажу, у нас своє, такий своєрідний ландшафт, що суцільні лісові масиви великі, болотіста місцевість. Бачите, цього року весняний розлив був не такий великий, тут і росіяни воду не скидали чомусь в цьому році, і є певні такі ознаки для чогось. Ми фіксуємо, контролюємо, ну, спадає, так.
А вода спала зараз уже?
Минулого року набагато більше був розлив, і, і тут ми вбачаємо, що може, може якісь, плануються якісь дії. Я ж кажу, що, що сили оборони ми розглядаємо будь-які варіанти. Як колега зазначив, очікувати треба будь-що. Вони можуть малими групами заходити піхотою. Піхота далеко не пройде. Без підтримки якоїсь техніки вони не боєкомплекти, не продовольство, не те. Вони мають, піхота має з підтримкою техніки, але ж техніка знищується. Як я казав, вона одразу ж артилерією і дронами не, ну, не даємо просуватися, як на Харківщині. Ми бачимо.
А от ви розповідали про ландшафтні умови, тобто про і, і ліси, і про болота. А з одного боку, це начебто мало б прикордоння захищати. А от виникає запитання, як болотісту місцевість можна контролювати, пане Михайло?
Ця болотиста місцевість, вона непрохідна для важкої техніки. І е, якщо там якась Д Р Г зможе зайти, але це не є критичним для Чернігова, для Чернігівщини взагалі. Крім того, так, так, до нас це плюс.
Тобто для нас це для, на нас це на плюс, а не на мінус.
Ну і ще я хотів би ще одну річ сказати, що практично кожен чернігівець має досвід двадцять другого року. Тому у кожного є запас їжі, запас води, запас ліків, є так званий тривожний чемоданчик. Тому е, сили оборони цього разу, якщо й навіть так гіпотетично говорити про е, якесь масштабне вторгнення, вони не буде того, що двадцять четвертого лютого росіяни вже були під, під Черніговом. Цього не буде. Буде час для евакуації. Я думаю, що і місцева влада вже має певні ну, напрацювання у цьому, у цьому сенсі. Тому е, говорити про те, що це от, от зараз, сьогодні, післязавтра там якісь буде блискавично, так не буде. Але певен, що кожен зараз вже має, має до цього готуватися і вже готується.
Говорили ми про те, яка ситуація на прикордонні Чернігівщини. Спілкувалися з Михайлом Жироховим, військовим експертом, та Вадимом Мисником, речником ОТУ «Сіверськ». Ну і в результаті, як підсумок нашої розмови, тож яка ситуація на прикордонні Чернігівщини, пане Михайле?
Важка, але контрольована.
А пане Вадиме?
Ми виконуємо своє завдання. Смуга державного кордону – це наша лінія фронту. Ми мусимо не допустити вторгнення ворога і будемо знищувати його максимально.
Програму нашу ми будемо завершувати. Дякую вам за участь в ній. Ну і для наших радіослухачів хочу нагадати, що повну версію нашої розмови ви можете подивитися на ютуб-каналі Українське радіо Чернігів. Дякую вам, приходьте ще.